Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми не про розпаковки і бізнес на них, а сьогодні ми поговоримо в цілому про три маркетплейси, про продажі на них і мої результати за перший місяць. Тож, сьогодні ми будемо говорити про Пром, куди ж без нього, Розетку і трішки нестандартний вибір Касту. Далі ми будемо додавати інші маркетплейси, це все в собі об'єднувати і порівнювати, що який профіт дає, що краще підходить для одного, що краще підходить для іншого, т.д. і т.п. Тому, якщо вам цікава тематика маркетплейсів, а не тільки розпаковок чи парфумів, доєднуйтесь до нас. Ну і звісно ж, як завжди, мінімум води, максимум продуктивності, тому що всі ми маємо не так багато часу, як то б хотілося. Тож, першим у нас іде Пром. А перш за все, дивіться, я хочу сказати, що скрізь стоїть, типу, найвища комісія, там турбо-шмурбо режими, т.д. і т.п. Я скрізь плачу багато за рекламу, щоб отримати максимально багато профіту. Тож, Пром. Каталог ProSale, платний каталог, аналітика, всі діла. Дивіться, покази 41 тисяча, переходи із них всіх 1735, що доволі непогано. Тобто 40 тисяч показів, 1735 переходів на мої картки і начебто окей. Із цього всього 20 замовлень ми отримали. А з 20 замовлень у нас вийшло 6428 гривень. З цих 6428 гривень ми віддали промові 900 гривень. Тобто ви розумієте, що всі ці покази, всі ці замовлення, за кожне замовлення ви платите комісію. І, власне, такий результат ми маємо на 27.09. Ну, там пару днів залишилося до закінчення, але суттєво вони нічого не змінять. Тобто, щоб ви розуміли, це максимальний турборежим, от платимо багато, а отримаємо 6 тисяч. Достатньо цього? Мабуть, ні. Але ви не бачили статистику інших маркетплейсів, тому йдемо далі. Йдемо далі, переходимо до розетки і бачимо наступну ситуацію.
Розетка у нас всього 6 замовлень, успішних із 6 замовлень 3 замовлення, інші 3 замовлення пролежали по 7 днів, це той термін зберігання, який я вказую на своїх замовленнях. Якщо людина не прийшла на протязі 7 днів, то немає сенсу, щоб моє замовлення там просто лежало і тухло, воно відправляється автоматично до мене. Тому 7 днів не приходять, воно їде до мене. Так і було з цими посилками. Тобто буквально ніхто не приходив. Загальна сума всіх замовлень була на 955 гривень. 6 замовлень 955 гривень. І сума успішних трьох замовлень – це 370 гривень. Тобто, розумієте, максимальний профіт. Середній чек 159 гривень. Хоча мене запевняли всі, що от прям розетка, там середній чек на порядок вище. І дивіться, я на розетки, от на промі в мене націнка найменша, на розетки більша і на наступному маркетплейсі на касті ще більша. Тобто, самі розумієте, так? А методи оплати все було повністю наложкою, це не обговорюється навіть. А по доставкам поштами Укрпошта 3, НПшка 3 порівну забрали. І, власне, так, місяць, динаміка замовлень. А тут отак. Власне, статистика ви самі бачите. Дивіться, одразу ж скажу, що по аналітиці, по виставлянню карточок, по всьому найзручнішим і найпростішим є пром. На другому місці розетка і на третьому місці наш наступний маркетплейс. Ну ось, власне, і він. Хаб kasta UA. Чесно скажу, каста мені взагалі не подобається. Вони технологічно, функціонально, вони залишилися в якихось там 2005-х, 2006-х, ще до того, як з'явилася от розетка, оце все, бо це просто якийсь жах. Функціонально не подобається, технологічно не подобається, дуже незручна для продавця. Типу, тут все в оцих застарілих Excel-табличках відбувається, немає ніяких адекватних нормальних синхронізацій. Типу, в них є синхронізація по API з розеткою, але вона виявилася не функціонуючою. А чому вона не працює з нашим магазином, мені ніхто не зміг пояснити. Ну, типу, от, Це жахливо, <laughs> чесно. Я б нікому не рекомендував, але от що я можу віддати за належне, то менеджери, які хантять виробників, а тут найтакі, прямо от вони знають, що їм потрібно сказати, що їм потрібно робити, що запропонувати, от вони прям топчик з усіх. Найгірші менеджери в промові, а середні такі в розетці і в касті найкращі. І це єдине, чим вирізнилася каста в нас сьогодні. Тож, що у нас по аналітиці? На жаль, аналітику нормально вони не надають. Все ось отак от виглядає, розумієте? От все там, хочеш щось подивитись, скачуй ту табличку, потім скачуй ту табличку. Коротше, що у нас по касті було? Повірте вже мені на слово. Одне замовлення, яке от прийшло 16 вересня, там щось о 10 з чимось, і через 30 секунд буквально воно ж і скасувалося. Тобто я не знаю, чи то було якесь тестове замовлення від касти, просто вони щось там перевірили, як ми реагуємо, а ми одразу ж написали, типу, все окей. Чи щось таке, і воно одразу ж просто скасувалося, нам ніхто не відповідав, нічого, все, нуль замовлень на протязі всього місяця, просто нуль. Це те, власне, що ми маємо, якщо говорити про от суху аналітику. Що ж ми маємо по фактові? Так, пром найпростіший і найкраще пушиться, без сумнівів, типу він скрізь, його багато, але там найнижча така вартість, тому що там дуже висока конкуренція і, ну, якість, мабуть, така собі має бути, ну, щось таке, знаєте, підгулявши на півшишечки піде. Розетка — це вже такий більш-менш солідний уровень, там високі стандарти, там запити туди-сюди, все має бути на вищому рівні, все має бути чітко. І каста поки мені не зрозуміла. Якщо прибрати оце все функціональне, технологічне, т.д. і т.п., поки не зрозуміло, бо поки не було замовлень, поки не було співпраці з клієнтами, які до нас приходять, що там за контингент, ну, ціна тут найвища, базару нуль. Ти заходиш в нашу категорію, дивишся, що там як, там ціни такі, що просто космос. А ми ставимо ціну фактично X3 від нашої оптової ціни, по якій ми продаємо для наших клієнтів. І ці X3 – це X2 менше від ціни, яку продають всі інші, розумієте? А для нас це і так уже багато, бо ми великий опт, розумієте? Ми привикли, що от ми відгружаємо закази по 50, по 100 тисяч, але там собівартість Ну, не собівартість, а вартість продажу там однієї фігурки в цьому замовленні там 50, 60, 70 гривень. Тут нам доводиться виставляти одну фігурку там за 180, за 200 гривень. Ти такий, що? Це так дорого, хто його буде брати? Ну, типу, а люди то будуть брати, тому що в оптовиків, які у нас затарюються, в клієнтів наших, ціни якраз таки оці X6 виходять. І ми ще ментально не переключились на те, що ми тут торгуємо в роздріб, ми тут не про опт, нам не потрібні великі порції замовлень, де буде там по 50, по 100 фігурок, нам потрібно просто багато замовлень, де буде по одній, по дві штучки. І от на оце складно переключитись трошки, але в цілому так, ми стараємось. Ну і, звісно ж, це все нульові магазини, як я і сказав, їм там буквально по місяцеві ось буде. А через те, що їм по місяцеві, в них ще немає відгуків на картках, магазини не розкручені, картки не розкручені, товарів мало, тому що вигрузка та, яку надаємо ми і в якій приймають пром, розетка і каста, вони відрізняються. Тому все заливається по новій, все заливається вручну, а наш асортимент 2700 позицій, це якщо брати чисто одним неймом, а якщо брати в різних конфігураціях, то в нас більше 180 тисяч товару, і ручками це все загрузити дуже і дуже складно. Тому через складність вигрузки на касту у нас на касті лише 35 товарів. На розетки у нас щось там близько 400 товарів, щас точно скажу. Так, товари. На розетки у нас 308 активних товарів. І на промові, де найпростіше в нас вигрузка, 868 товарів. І хтось може мені сказати, що там же ж є, можна типа з прому закинути на розетку, але у розетки неприйнятні для нас умови, які вони хочуть бачити по картці. І тоді, якщо я буду виставляти такі умови, як потребує розетка в картках на промі, замовлень буде дуже і дуже мало, і видача буде дуже малою. Тому все робиться окремо, картки робляться окремо і все заливається руками.